У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила трьох відважних захисників. Російські окупанти атакували Волинь дронами та ракетами. У Луцьку патрульні зупинили нетверезого водія-рецидивіста. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять третього червня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. Жахлива звістка прийшла у Доросинівську громаду. Під час виконання бойового завдання в бою за Україну, її свободу і незалежність загинув солдат Віталій Яворський. Герой загинув двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області. Віталій Яворський, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, був мешканцем села Щурин Доросинівської громади. Сержант Віталій Кушнірчук, житель Ковельської громади, шістнадцятого червня отримав важке поранення на Херсонському напрямку, внаслідок якого двадцятого червня помер у лікарні міста Одеса. Захисник України мобілізувався у перший день повномасштабної війни, служив у сотій та сто дванадцятій бригадах Т Р О. Поховали героя на алеї почесних поховань міського кладовища двадцять другого червня. Стало відомо про загибель у Запорізькій області двадцятитрирічного старшого сержанта Артема Хартонюка із селища Ратне Ковельського району. Воїн вісімнадцятого березня двотисячного року народження, житель селища Ратне, майже півроку вважався зниклим безвісти. Після того, як за результатами репатріаційних заходів в Україну повернули тіла полеглих оборонців, стало відомо, що він загинув. Старший сержант Артем Хартонюк загинув дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в районі села Вербове Запорізької області під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. На світанку у суботу, двадцять другого червня, російська армія намагалася атакувати Луцьк та область. Під час повітряної тривоги на території Волинської області пролунали кілька вибухів. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» повідомляли очевидці. На світанку у суботу, двадцять другого червня, російська армія намагалася атакувати Луцьк та область. Під час повітряної тривоги на території Волинської області пролунали кілька вибухів. Моніторингові канали писали, що в бік Луцька рухалися як ворожі ракети, так і дрони.
Згодом очільник Волинської О В А Юрій Погуляйко повідомив, що в області працювала Пе Пе О і, на щастя, постраждалих немає. Також про наслідки російської атаки на Луцьк повідомили рятувальники. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, під час ворожого обстрілу через падіння уламків ворожих повітряних цілей в області трапилося дві пожежі. Горіла господарська будівля та житловий будинок в Луцькому районі. На місці події працювали тридцять два вогнеборця та шість одиниць техніки. Потерпілих внаслідок пожеж теж немає. Від вогню врятовано поряд розташовані житловий будинок та споруду. Також на Волині внаслідок падіння уламків Бе Пе Ел А загорівся газопровід. Про це повідомило Міненерго. Без газопостачання залишилися сімдесят чотири абоненти. Згодом моніторингові канали показали маршрути ворожих цілей, які летіли на Волинь. Майже всі вони намагалися дістатися Луцька та інших областей заходу України. У Луцьку на проспекті Відродження екіпаж патрульної поліції зупинив нетверезого водія за кермом автомобіля марки «Опель Астра». Він порушив правила дорожнього руху. За інформацією патрульних Волині, чоловік погодився пройти огляд. Результат нуль цілих шістдесят шість сотих проміле. Також відомо, що впродовж останнього року цей громадянин вже притягувався до відповідальності за нетверезе водіння. Крім того, він є позбавлений права керування транспортними засобами терміном на один рік. Тож на порушника патрульні склали черговий адмінпротокол. Волинські рятувальники виконують завдання за призначенням на прифронтових територіях Донеччини. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, такі завдання виконують рятувальники з різних громад та районів нашої області. У першу ж добу, коли рятувальники Волині прибули на Донеччину, вони пройшли бойове хрещення не лише вогнем, до якого за понад десять років служби вони вже звикли, а й хрещення гучними канонадами російських обстрілів. Найбільше волинських рятувальників засмучувало те, що всього лиш один приліт залишав від людських осель купи битої цегли. Те, що люди зводили руками, за секунди рівнялося із землею російськими окупантами. Рятувальники, які перебувають зараз на Донеччині, стверджують, жодна надзвичайна подія чи природний катаклізм не зрівняється з руйнуванням через війну. Ще одним не менш складним і виснажливим завданням було давати відсіч пожежам, що після ударів росіян суцільною стіною охоплювали місцеві ліси. Нині ситуація з лісовими пожежами на сході країни стабілізувалася. Проте, як стверджують волинські рятувальники, на відновлення зелених насаджень потрібні будуть десятиліття. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Розпочинаємо цей блок з інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Так, на Івано-Франківщині армія Ер Еф завдала ракетного удару по території Національного технічного університету нафти і газу. Окрім того, за інформацією мера Івано-Франківська Руслана Марцінківа, пошкоджено дитячий садок і ліцей в одному з мікрорайонів міста.
За інформацією місцевих надзвичайників, утворилася вирва площею двадцять квадратних метрів, а пожежу ліквідували. За інформацією голови Івано-Франківської О Д А Світлани Онищук, також є пошкодження житлових будинків в одній із громад області. За попередньою інформацією, на щастя, ніхто не постраждав. Також ворог двадцять другого червня під ранок завдав ракетного удару по об'єкту критичної енергетичної інфраструктури у Львівській області. За інформацією голови О В А Максима Козицького, виникла пожежа, її вдалося загасити. Залучали шістдесят сім вогнеборців та дванадцять одиниць спецтехніки. Пошкоджено обладнання Укренерго. Зокрема, в межах своєї зони відповідальності воїни Пе Ве Ка «Захід» збили сім із десяти крилатих ракет. Частину з них і над Львівщиною. У ніч на двадцять друге червня ворог здійснив чергову атаку по об'єктах енергетичної інфраструктури ще й у Запорізькій області. Пошкоджено також обладнання на об'єктах Укренерго. На жаль, постраждали двоє енергетиків, вони доправлені в лікарню. За інформацією Укренерго, наразі триває огляд обладнання та аварійно-відновлювальні роботи. А на Херсонщині внаслідок атаки російського дрона загинув поліціянт Олександр Чехун, який чергував на блокпості. Про це повідомила Нацполіція вранці двадцять другого червня. Старший лейтенант унаслідок атаки зазнав тяжких поранень та помер у кареті швидкої допомоги дорогою до лікарні. У тридцятишестирічного загиблого правоохоронця залишилися батьки, дружина поліціянтка та дванадцятирічна донька. У Києві побили ветерана бойових дій, колишнього військовослужбовця тридцять другої окремої механізованої бригади на ім'я Олександр. Нападником виявився підліток, якого супроводжували двоє повнолітніх хлопців. Про початок розслідування інциденту повідомила поліція Києва. Відомо, що напад стався ввечері двадцять першого червня. Сестра потерпілого захисника розповіла в соцмережах, що її брат Олександр вигулював собаку та повертався додому, коли до нього підійшли три людини. Наймолодшому хлопцю не сподобалася зачіска екс-військового. Згодом Олександр зазнав удару, був дезорієнтований та не міг чинити опір. Била одна людина, дві інші стояли та, так би мовити, страхували. Сестра постраждалого стверджує, що поліція, яка прибула на виклик, повезла всіх у відділок, взяла покази, але зрештою відпустила нападників. Подію зареєструвала за статтею про умисне легке тілесне ушкодження. За це нападникам загрожує штраф, громадські або виправні роботи, або пробаційний нагляд до двох років, або ж обмеження волі на той самий строк. За словами сестри потерпілого, Олександр має посвідчення учасника бойових дій та державні нагороди. Брав участь у багатьох боях, а після звільнення з війська продовжив свою діяльність як волонтер та на роботі, пов'язаній з допомогою армії.
Під час нічної масованої атаки по Україні Росія запускала ракети з акваторії Азовського моря, вважаючи його нібито безпечнішим, ніж Чорне море. У військово-морських силах зе ес у назвали це поворотним моментом. Про це речник ве ем ес Дмитро Плетенчук розповів в етері телемарафону, пише Громадське. За його словами, з Азовського моря росіяни випустили чотири ракети «Калібр». Вони вирішили, що можуть використовувати Азов для розміщення своїх бойових кораблів і застосування. Але вони, мабуть, забувають, що Азов недалеко від нас розташований, сказав Плетенчук. Для убезпечення залишку свого флоту росіяни відгороджуються боновими загородженнями в Керченській протоці і так намагаються застосовувати свої надводні кораблі. Кабінет міністрів ухвалив зміни до законодавства, які дозволять ветеранам мати тільки цифрові посвідчення в Дії без наявності паперових. Тепер зміни має розглянути Верховна Рада України. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації. Наразі паперове посвідчення ветерана оформлюється обов'язково, а цифрове – за бажанням. Та в уряді хочуть, щоб надалі електронний документ формувався автоматично, а паперовий став додатковим. Мінцифри пояснило, що посвідчення в Дії пришвидшує надання послуг та підвищує якість обслуговування ветеранів і їхніх сімей. І до новин світу. Вранці двадцять другого червня на території Румунії перекинувся туристичний автобус, у якому перебувало п'ятдесят громадян України. Вони прямували до Болгарії. Інформацію підтвердили в Міністерстві закордонних справ на запит Суспільного. У відомстві кажуть, що з-поміж п'ятдесяти громадян України, які перебували в автобусі, дев'ять людей отримали незначні травми. Їм надали консульську допомогу. Наразі всі громадяни продовжили подорож на іншому транспортному засобі. Румунські медіа з посиланням на поліцію пишуть, що загалом в автобусі було п'ятдесят дев'ять людей, деякі з них болгарської національності. Аварія сталася за містом Пуфешть. За попередніми висновками слідчих, водій автобуса заснув за кермом. Тест на алкоголь показав, що він був тверезим. Агент партизанського руху АТЕШ став членом сорок сьомого гвардійського бомбардувального авіаційного полку ер еф, який розташовується на аеродромі Балтимор у Воронежі. Про це АТЕШ повідомили у своєму телеграм-каналі. Як зазначили партизани, на цьому аеродромі розміщуються винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири, які завдають ударів по Україні. У деяких з цих літаків на росіян тепер чекають сюрпризи. Також партизани передали безліч цінної інформації Силам оборони України про це місце. Незабаром ми побачимо результат роботи партизанів руху АТЕШ.
Одного з підозрюваних у замаху на журналіста Айдоса Садикова Алтай Жаканбаєва затримали в Казахстані після того, як він сам звернувся до органів внутрішніх справ. Про це повідомляє Генпрокуратура Республіки Казахстан. Відомо, що другого підозрюваного Мейрама Каратаєва розшукують. Нагадаємо, у Києві у Шевченківському районі в день вісімнадцятого червня невідомий підійшов до авто і вистрілив у казахського журналіста-опозиціонера Айдоса Садикова, який перебував у машині. Дружина Садикова переконана, що до замаху нібито причетний президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв. Згодом стало відомо, що підозрювані в замаху перетнули кордон із Молдовою в день злочину. Їх оголосили в міжнародний розшук. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!